Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, в рослинництві, особливо тут, от, е, хто займається квітами, е, важливе значення має е, властивість рослин до вегетаційного розмноження. От. Це дає можливість вкорінювати за допомогою живців рослини, які вам подобаються, які ви хочете розмножити. Постає питання підборку субстрата, в якому субстраті можна розмножувати рослини. Ну, різні рослини можна розмножувати в різних субстратах. Я особисто <clears throat> розмножую такі, значить, пеларгонії, от, потім кімнатні інші рослини, значить, кімнатні фіалочки. От. Ну, а от також розмножую такі рослини, як вербена ампельна і пітунія ампельна. Ну, от всі ці рослини потрібно, потріб, можна розмножувати в різних субстратах. Наприклад, пеларгонія, потім кімнатна фіалка добре розмножуються в торфяних субстратах. А от уже е, такі рослини більш, е, можна сказати, трав'янисті, як е, вербена, пітунія. От, е, я довго підбирав, який субстрат е, застосувати. От, тому що можна розмножувати і в воді, і в воді, от, наприклад, як коліуси добре розмножуються в воді, і да, фуксія добре розмножується в воді. А от такі рослини, як пітунія, ампільна і вербена, пробував я в воді, про, проходить процес загнивання. Поэтому <clears throat> зупинився я на субстраті агроперліт. От е, агроперліт продається в спеціалізованих магазинах. Да. Ну, в, в описі тут, е, що говориться за, за цей субстрат, що це е, З походження, е, е, значить, <clears throat> ефективний розпушувач ґрунту. І що він собою прес- е, представляє? Е, <clears throat> представляє те, що він походить вулканічного походження. Подріблене вулканічне стекло, і виходить такий агро, е, <laughs> агроперліт. І я от ним уже пару років користуюсь, він <clears throat> добре утримує вологу і в той же, в той же час е, дуже достатня в нього аерація, що м, кор- корені е, <clears throat> до корінь поступає і, ну, разом з вологою поступає пові... е, кисень, і це сприяє процесу корнеутворення. Ну, я от е, ви- використовую такі розстільні із пет-бутилок великого розміру, да, е, зрізав, насипав туди перліту і ставлю е, <clears throat> живці. М. Можна, звісно, перед тим, як е, е, ставити живець в субстрат, е, <clears throat> умочити його е, в корневін. От, тоді буде ще краще процеси е, ко- коренеутворення. От. Ну і, звісно, основна це температура, фактор, щоб температури, які повинні бути при процесі вкорінення, від е, двадцяти градусів і вище. Оптимальні десь порядка двадцять п'ять е, до тридцяти градусів. В таких умовах процес вкорінення про- буквально за півтори-дві неділі повністю проходить. Ну, в зим- в зимових умовах хуже це робиться, тому що навіть якщо створити е, м- температуру к- в корнеутворенні, е, про- е, то загальна температура повітря все-таки буде впливати на утворення. Ну, <clears throat> ну я тут користуюсь там, допустим, теплими е, стелажами, підігріваю їх електропростинь, ставлю на теплі стелажі, і все-таки процес, у, у, значить, коренеутворення. От е, буквально е, получив уже, от я недавно е, вже висадив у торфяний субстрат м, сульфінію ампельну. От, і, да. Зараз вже будуть до- добрі, хороші дні, і вже в мене буде готовий свій посадковий матеріал. То же саме м, с- Значить, і відноситься до е, вербени. Ну, тут вона недавно е, стоїть, е, вербена. Ну, вже ми можемо побачити, е, що вже пішов процес е, створення кореневої системи. Вже вон, зачатки корінців є, так що ще буквально е, декілька днів, да, неділя, і вже будуть живці е, готові. Так що, друзі, от що я коротко хотів вам е, розповісти за е, субстрати для м, укорінення живців. Да. Так що, кому цікавий мій е, такий досвід, можете е, використати і ви в своїй роботі. Ну, а далі що сказати? Все залежить <laughs> від вас. Ну, от. Тут у мене розно... вкоріняється вербена. Як я провіряю, допустим, чи вона вже вкорінилась, щоб, якщо от так акуратно потягнути за верхівку рослинки, якщо вона вже сопротивляється і <laughs> чувствується, що вже не, не винімається із землі, значить процес коренеутворення в неї вже пішов. Ну, вже ось тут, допустим, можна побачити, що вже на кінці пройшло калусоутворення, да, і будемо надіятися на добрий результат. Так що, друзі, бажаю всім мирного неба, хороших успіхів у вашій роботі, а на цьому завершую. На все добре і до нових зустрічей.